Продовжимо говорити про актуальне. Кременчуцькі волонтери повернулись із чергової поїздки до зони АТО. На передову їздили, аби передати захисникам усе, що назбирали мешканці одного із сіл Кременчуцького району. А ось вже сьогодні волонтери завітали до нашої студії. Тож про ситуацію на прифронтових територіях далі у сюжеті.
Мешканці села Максимівка знову вирішили приєднатися до збору допомоги українським бійцям. Аби доправити необхідний провіант на буремний український схід, небайдужа громада звернулася до кременчуцьких волонтерів. Звісно, крім мешканців Максимівки, допомогу надавали і кременчужани. Тож вже 26 січня, завантаживши повний автобус разом із причепом, речами першої необхідності, волонтери вирушили у подорож до Краматорська, Артемівська та Красноріченська.
І
Відправляли продукти, консервацію відправляли, бо люди з села, от, наприклад, з Максимівки, вони можуть передати консервацію. Звідси овочі та фрукти
Овочі,
вода, картопля, пічку зварили, привезли.
якісь, вода, картопля, одна буржуйка. Ну, я повторюсь, брикети ті ж самі передавали, 4 палети брикетів
Чотири палети було.
да, воду, цукерки.
1200 з чимось кілограмів було тільки брикетів від табачної фабрики, це для опалювання, для буржуйок.
для опалювання. Та. Тобто машина була завантажена під зав'язку.
Цього разу із волонтерами, які допомагають військовим ще з початку військової агресії, вперше відправилась дівчина-волонтер. Вона зізнається, надзвичайно вражена тим, що побачила під час поїздки, і планує й надалі їздити із допомогою для військових.
Як би це дивно не звучало, але побувавши в тих місцях, туди хочеться повертатися. Дуже приємно, коли зранку тебе зустрічають ті сонні військові, поять чаєм, пригощають в промершому наметі борщем. Ти бачиш всю цю ситуацію, і тобі хочеться повертатися і привозити їм допомогу.
Ситуацію у містах, які відвідали волонтери, називають практично спокійною. От тільки біля Горлівки періодично тривають бої. Розповіли волонтери також і про побут військових, адже за весь час бойових дій бійці вже досить добре облаштували свої бліндажі.
Відвідали бійців, передали їм волонтерську допомогу. Ну, відчули їхній уют, безпосередньо бліндажі, побували, подивились, як вони мешкають. Мешкають вони всі переважно під землею. Декому не везе, вони розташовані в наметах. В наметах набагато гірше, оскільки якщо погодні умови, що вітер і дощ, то там дуже складно, вода протикає, намети старі всі і, звичайно, що вітер задуває.
Звісно ж, не обійшлась поїздка і без неприємних ситуацій, адже здирництво на дорогах звільнених територій процвітає.
Це вперше такі інциденти, коли нас просять поїсти і хочуть взяти якийсь рюкзак, котрий везеться не працівнику ДАІ, а везеться, наприклад, там, військовому, там, де він необхідний.
Там, де він необхідний.
А вони стоять по дорозі і намагаються там собі щось віджати.
Та попри все, наступного тижня волонтери знову відправляться з черговою допомогою на схід. Цього разу планують завітати до Донецької області у село Водяне.
А